Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Експерт пояснив, чому автономія Криму призвела до трагічних наслідків. Під контроль України Крим має повернутися не в статусі автономії, а як проста область. Чому автономний статус Криму призвів до трагічних наслідків, розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко, інформує Фрідом. Він нагадав, що до складу України тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року півострів передався Кримська область. Статус автономії отримав вже після розпаду ес ер ес ер через слабкість української влади та бажання сподобатися всім. Тимочко вважає автономний статус Криму помилкою, яку не потрібно повторювати. Ця колізія, цей наратив, ця помилка насправді, як бачимо, мала величезні наслідки і має зараз. І, звісно, при поверненні Криму до складу України його вже не можна розглядати як автономію. Це може бути Кримська, Таврійська область, але не автономія, підсумував голова Ради резервістів сухопутних військ. Втім, наразі про захід в Крим і говорити нічого. Без нових поставок допомоги українським військам скоро доведеться відступати до Дніпра, підполковник Павло Куриленко. Ми зазнаємо повномасштабного і потужного наступу. Ближче до літа російські війська будуть готові атакувати район на стику Запорізької та Донецької областей і намагатися просунутися в напрямку Харківської на Полтавську. Після цього бойова лінія буде розширена, а також збільшиться глибина лінії фронту, сказав Куриленко. За його словами, ця лінія замерзне по Дніпру, і ми втратимо територію України аж до одноіменного міста. А от волонтер Іван Сімочкін пише: а ви зацінили чергову підлість Зеленського? Зі смердючого проекту закону про мобілізацію в останній момент повністю прибрала і строки демобілізації, і відпустки, і ротацію. Все під нуль. Але чому вони раптом це зробили? Вони це зробили за особистим проханням товариша Сирського. Товариш Сирський спеціально прийшов у В Р і сильно-сильно попросив не робити демобілізацію, не відпускати нікого додому. Не треба цього робити, дуже просив. Ну і що тут зробиш? Добрий президент взагалі нікого не хоче мобілізувати. Добрі слуги дуже хотіли бійцям демобілізацію зробити, але ж військові самі попросили цього не робити, їм це не треба. Ну та й хто ж тут винен? Ніхто не винен. А якщо хтось винен, то це Зе Ес У. Опля, труляля, пересувний цирк дзвонить броньованими бубенчиками. Недарма Залужного знімала, тепер крім пороха за армію вступитися більше нікому не залишилося. Так зелена падла підрубає нашу державу з усіх боків. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.